України до нашої студії. Богу дякувати. Завітав ніхто інший як надзвичайний повноважний посол України. Надзвичайний повноважний посол України. А у мене тут одна. Готовий? Сідати, да я знаю. Мікрофон є, ну а чого ж ви. Пане Володимире, вітаю вас. Це, це велика честь для мене вас вітати в цій студії. Сюди, сюди. Де вам зручно? Наприклад, туди, сюди, де, де, де би ви хотіли? Отже, Володимир Василенко, нагадаю вам, є головою комісії громадської з розслідування порушень прав людини в Україні. Відомий він відомий він. Тим, що є одним з найбільш фахових українських юристів, він не те, що навіть формально доктор юридичних наук і професор києво могилянської академії, але багато років був з 10 років, да, десь років. Суддієш, ні, я я був Як з, з 2002 Гоп. по 2005 рік, Трик. був суддею міжнародного кримінального трибуналу. трибуналу по колишній. Йославі. Йославі. Як вам там працювалося? Нормально? Нормально? Да. Скільки людей ви засудили там е, до смертної кари? Е, е, е. До смертної кари там нема такої. Нема, слава да, Богу. Да, там не засуджують, до смертної кари є найвище покарання, це пожиттєве ув'язнення. Mm. Пане Володимире, ну, ваша комісія сьогодні заяву сформулювала щодо да. подій 18 лютого, Чи можете людям розказати, в чому там. Основний ну, сенс. Ну, Основний сенс в тому, що розумієте, на жаль, стався рецидив злочину. Що я маю на увазі? В ніч з 30 листопада по 1 грудня минулого року підрозділи Беркута по звірячому розправились із мирною демонстрацією. Студентською демонстрацією, молоді і так далі. Ми знаємо там. Це ви знаєте, значить, 18 числа стався, сталася розправа над уже більш широким загалом, теж звірячі методи були і протиправні застосовані знову тим же Беркутом. Тому я кажу, що стався рецидив, і потім почалась після цього зачистка спроба зачистки майдану. Так да. і набагато ширший уже набір і інструментарію і терору був використаний проти мирного мирних протестувальників, і набагато більше жертв. Так 26 людей вбито вже на сьогоднішній день. Значить, і це сталося через те, що влада, контрольована і очолювана президентом Віктором Януковичем, не вжила жодних заходів щодо. Покарання тих осіб, які були відповідальні за звірство в кінці листопада, по на початку грудня 2013 року. Там ніхто ніяких не було проведено розслідувань. Ніхто не був покараний навпаки. Учасники тих подій були нагороджені урядовими нагородами і відзнаками на день міліції. Тут вибачте, я коли це побачив цю картинку маслом, Та я згадав, що під час громадянської війни в білій армії були скасовані всі нагороди. Фактично, так тому що вони вважали, що давати. Хоча вони воювали проти чортів, та, ну, так, комуністів, що давати нагороди за закубитих співгромадян, ну, хоча вони ну, протилежні. Це аморально. не нагороди. Ну, ну, значить, і звичайно, особовий склад Беркуту і внутрішніх органів внутрішніх справ відчув безкарність. І знову таки влада використала їх для ще більш жорстокої акції каральної. Тому, звичайно, ми виступили з заявою. Розкажіть, будь ласка, людям, що саме ви там констатуєте. Може, можливо, ви до чогось закликаєте, можливо, щось пропонуєте в заяві. Ми констатуємо, що були використані ну жорстке і непропорційне використання сили. Мали місце для придушення легітимних протестних акцій, і ця акція проти учасників майдану має на меті залякати все українське суспільство. Потім тут ми підкреслюємо, що використавши спеціально вишколених провокаторів, які були інфільтровані в середовище протестного руху, влада застосувала проти учасників мирної ходи до Верховної Ради, заборонення законом силові методи, і розпочала варварську зачистку майдану. Це як мовити. Далі в цій заяві ми говоримо, що головна відповідальність за подальшу ескалацію порушень прав людини, вбивства, тортури, інші злочини, переслідування за політичними мотивами. Вона лягає на президента України, який очолює владу в Україні, який контролює. Цю владу створив чітку і міцну вертикаль своєї влади, і так далі. Ну і підкреслюємо, що оточення президенту керівники силових відомств також несуть відповідальність разом з тим, що так як і будь-який співробітник органів силових відомств, ну, причетний до скоєння злочинів проти людяності. Ми підкреслюємо, що співучасником злочинів, які вчинили беркут і так далі, є керівництво збройних сил України, оскільки вони надали і керівництво міністерства надзвичайних ситуацій, оскільки вони надали в розпорядження ну, цих карателів, ну бази там ці пункти збірні пункти, військову техніку і спорядження. Комісія вважає також співучасниками злочинних дій проти майдану. Керівників Київської міської державної адміністрації та Попова, керівників Макенка ну ага. нинішніх та столичного метрополітену, які свавільно зупинили рух метропоїздів, і тим самим позбавили жителів Києва -то, мож, -то. можливості підтримати життєдіяльність. Пане Володимире, дозвольте в цьому контексті вам питання поставити. А їм взагалі тепло чи холодно від цих заяв? Ну, ви знаєте, чи якщо, може вони у бояться? Якщо б ну, взагалі-то це загальновідомо, що нинішня українська влада абсолютно. Ну, Байдуже ставиться і до конституції, і до законів, і до думки суспільства вони роблять свою справу одно так, як вони вважають за потрібне. Тобто використовують свої владні повноваження і механізми державного управління насамперед для власного збагачення І їм наплювати абсолютно на те, що що думає суспільство. Однак Якщо суспільство буде пасивним і не буде жодним чином реагувати на, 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 на свабілля на влади, mm -hmm. то влада буде думати, що це так і треба, що, що всі згодні, що це мовчазна згода і санкція на таку їх злочинну поведінку. Є. Вибачте, в цю хвилину мусимо так. перерватися, у нас е, кантузила нашого колегу Дмит, Дмитра Гнапа. Ми маємо відео. Так, да. Я набираю його з телефону, чи ви? Я набираю, чи мене. Шановна аудиторія громадського, це Дмитро Гнат з Майдану Незалежності, з передової барикади. З передової барикади на перетині Майдану та вулиці Інститутської. Подивіться, що зараз тут відбувається. Ви все бачите дуже добре самі. Активісти запалили шини, піднімається дим до самого неба і закриває людей таким чином від міліціянтів. Там, за цими хмарами чорного диму. Ось там стоять спецпризначенці, не видно звідси, скільки, їх, що вони там роблять. Але люди намагають максимально, намагаються максимально створити найскладнішу смугу перешкод для спецпризначенців, якщо вони підуть в атаку. Оскільки час від часу тут серед людей поширюється інформація про те, що штурм зачистками. Дзвоню до Дмитра Гнапа. Ну, вона про це просто людина ж під кулями. Дмитро, чуєш мене? Привіт. В якому ти стані, де ти знаходишся? Це гаразд, це гаразд. Я на Майдані, це нормально зі мною. А що там сталося, ти що обірвався обірвався твій, твій запис, твій стрім? Ну, я Думу, був там На барикаді на передовій, там знову запалали покришки, підтингувальники mm -hmm. таким чином відгороджуються, відміщаються від міліціянців. І, і очевидно, хтось призначився кидатися нові гранати, одна розірвалася просто зі мною на 20-30 см. Так трохи відкинуло назад навіть барикади. Ну, Це гаразд, це така а, тупише, Слава тобі, Господи. Тримай, тримай, нас, тримай нас на зв'язку, будь ласка. Так, ну ще раз повідомлю, бо те, що люди не готуються до Москви, і зачем. Зараз вони дуже розібрали, посідає через голову, поштан, через кричати практично всього. Розібрали, підносять на баракади, люди творили, дуже лівові причому. Вони стоять такі вакцини. У вас наші вуликати, ті, хто готується відбивати намику. Діма, будь ласка, будь, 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 будь на зв'язку, будь ласка, ми дуже тут хвилюємо за тебе. Дякую, дякую, тримайся. Угу. Пане Володимире, до нас зараз приєднаються і Роман Скрипін, і Геннадій Москаль. Крісло моїм посла, я мабуть залишу студію на декілька хвилин. Які юридичні наслідки може мати реальні юридичні наслідки, може мати діяльність вашої комісії? Це питання, яке хвилює дослівно тисячі людей. Ну, Хто відповість, коли е, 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 в якому ну, порядку е, е, я не думаю, що це буде мати якісь юридичні наслідки, ага. формально юридичні наслідки, оскільки комісія це громадська комісія, це не державний орган. Ага. Але наслідки будуть будуть і будуть серйозні наслідки, тому що ми е, наше завдання. Е, Зареєструвати всі випадки порушень прав людини, всі випадки скоєння злочинів проти людяності, зафіксувати всі, так би мовити, моменти, ну, всі елементи складу цих злочинів, ну, описати говорить. їх, проаналізувати, узагальнити, зробити висновок і видати чорну книгу. Злочинів так. проти людяності вчинених в Україні ви кваліфікуєте, хочу наголосити. Ви кваліфікуєте те, що відбувається, як злочини проти людяності. Я так, правильно вас зрозумів? Абсолютно. Дуже значна частина злочинів, які вчинені ну особовим складом силових відомств можна абсолютно чітко кваліфікувати як. Злочини, злочини проти людяності. Mm -hmm. І це наша мета на цьому сконцентруватись, видати цей документ. Mm -hmm. От, і він може стати в пригоді для майбутнього судового переслідування осіб, які вчинили ці злочини. Куди люди можуть звертатися з матеріалами? Про допущені я ми, не хочу навіть вже говорити правопорушення, ми, зло, вчинені злочини ми, проти людинці. На, на сайті комісії є. Ми розробили спет, спеціальну форму запитальних, там, по-моєму, 15 запитань. Типи, відповідь на які дає картину того, що сталося з певною конкретною людиною. Mm -hmm. що, що було вчинено проти певної конкретної людини? Mm -hmm. Ну ми поширюємо серед Структуру громадянського суспільства, ці форми, mm. там дуже багато волонтерів mm. працює і заповнюємо ці форми, і потім ми все це узагальнюємо, mm. узагальнимо і зробимо. Може, останнє питання, пане Володимире. Да. Коли якісь. Хоча б попередній звіт можна очікувати. ну бачите, величезний масив матеріалу був за ті за місяці кінець листопада, грудень кінець минулого року і початок 2014 року. Тепер події, які трапилися починаючи з 18 лютого, дуже великий масив матеріалу. Я думаю, що Можливо, десь навесні, в квітні, травні місяці буде зроблено на першого етапу, потім другий етап. Ну ми серйозно ставимося до цієї роботи. Там буде і верифікація одержаних даних, тобто ми не хочемо, щоб це якісь випадкові були свідчення і так далі. Платить? Що хто платить за це? Значить, хто за це платить членами комісії. Є дуже багато керівників і представників юридичних фірм. Ну, це люди не бідні, фірми заробляють добре. От вони фінансують цю діяльність. Слава Богу, дякую да. вам сердечно. Да. Нема за що. Ні, наша приємність, наша велика да. честь з вами говорити. Володимир да. Василенко, доктор юридичних ну, наук, надзвичайний я... повноважний посол, прошу. Да, хотів би наголосити, прошу. що комісія це позапартійна структура uh -huh. і працює на основі принципів об'єктивності і неупередженості. Ми не, не, ас... не асоціюємо себе і, я сподіваюся, нас ніхто не асоціює з певною політичною силою. Ну, Будемо в цьому сенсі брати з однак, вами про Най намагатися однак, брати з за ми готові. Ми співпрацюємо з ними і всю інформацію з різних джерел ми одержуємо інформацію, і намагаємося, щоб ця інформація була якомога точною. Дякую вам, сердечно Володимир Василенко, голова громадської комісії щодо подій. 18 лютого на цій ноті.